Чаппелл Роан свариться на червоному хіднику, Сабріна Карпентер цілується з прибульцями, Меган Ді Стеліон косплеїть Брітні Спірс, Кеті Перрі знову хейтять, а Тейлор Свіфт знову б'є рекорди. Яким був цей M T V V M A дві тисячі двадцять чотири? Що там взагалі трапилося і чому в мене такий макіяж? Сьогодні ми про все це і поговоримо. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Juliette, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні моменти, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Наливайте собі чогось смачненького і до роботи.
X O X O.
Тож, M T V V M A – це щорічна Video Music Awards, яку заснував музичний телеканал M T V ще у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І присуджується ця премія саме за відеокліпи. А обирають переможців і голосують за них глядачі, фани віком від тринадцяти років. Що цікаве, цього року ця церемонія мала відбутися десятого вересня, проте через додатковий етап президентських дебатів між Трампом та Камалою Гарріс, які були призначені на той же день, V M A довелося перенести на одинадцяте вересня, що вже викликало деяке, ну, не обурення, а такий момент зніяковіння, адже одинадцяте вересня – це день жахливого теракту по баштам-близнюкам, який стався двадцять три роки тому. Почнемо ми своє обговорення з хіднику, бо окрім того, що це, власне, початок, там були і гарячі скандальні моменти. Ну і, звісно, що оцінимо образи зірок, адже там були як iconic лучки, так і такі, про які ми краще забули. Тейлор Свіфт була в нас punk rock queen, вона встановила рекорд цього вечора за кількістю нагород загалом з V M A. Всього їх в неї тридцять, і це більше, ніж Бейонсі з її двадцятью п'ятьма. Ця сукня, цей лук на Тейлор – це Dior з його колекції Круїз дві тисячі двадцять п'ять, в якій вони віддавали дань шани Шотландії та Франції. Тайла в жовто-блакитному вбранні, здавалося б, до чого тут Україна. Це Area. Меган Ді Стеліон як цукерочка в кастомній Ніколь Плас Фелісія Кутюр. Вона, до речі, була головною ведучою цього вечора. Кеті Перрі в Who Decides War. Я так дивлюсь, що мода на деконструктивізм та розкладення матеріалів, вона досі продовжується в моді, в одязі і в силуетах. Мені дуже сподобався цей лук і цей мокрий ефект на волоссі. Я, знаєте, так трошечки радію, що він повертається, бо мені дуже подобається, як це виглядає, особливо в штучному освітленні, при штучному світлі це все так блищить гарно, і ти така, як наче русалка, яка щойно виповзла з піни морської.
Я прям фанатка таких зачісок. До речі, на своєму попереку Кеті наліпила наліпку флеш-тату з ку ар-кодом, який, якщо його відсканувати, перекидає на її сайт, де можна зробити передзамовлення її нового альбому, котрий ось-ось у цю п'ятницю наче вже побачить світ. Дуже такий прикольний move. Кеті була не сама, вона була зі своїм чоловіком Орландо Блумом, який був в костюмі Селін Ом. Співачка Тейт Макрей була в прозорій мереживній сукні від Роберто Каваллі, повторивши іконічний образ Брітні Спірс в Дольче Габбана з V M A дві тисячі першого року. І так трохи забігаючи наперед, я скажу, що на Брітні і на той канонічний її виступ на V M A робили омажі впродовж всього цього вечора, впродовж всієї церемонії ще не один раз. Але от знаєте, це саме той самий момент, коли, як то кажуть, на Брітні це виглядало краще. І не вульгарно, на мою скромну думку. Каміла Кабейо була нареченою в чорному, це кутюрний Том Уорд. Співачка, можна так сказати, повернулася на темну сторону після своєї ери блондинистого альбому сі ікс о ікс о. І в цьому лучку явно відслідковуються такі католицько-мексиканські мотиви. Дуже і дуже смачно. Дуже було приємно побачити Періс Гілтон в Сілії Критаріоті. Це такий, знаєте, порваний варіант її іконічної сукні з дня народження у двотисячному році. Кажу ж, деконструктивізм та розпад міцно закріпилися на фешн-позиціях, фешн-трендах і уходити не збираються. Я думаю, пора знову діставати свої рвані джинси. Хоча я так кажу, наче я їх кудись засовувала. Ліл Нас Ікс не придумав нічого цікавішого, аніж косплей маскота M T V V M A місячної людини. Ну таке. Ме. Фло Міллі в In Pat Bo і ось такий варіант голої сукні я обожнюю, коли вона виглядає, як наче зв'язана, зібрана з часточок, в цьому прикладі з метеликів. Мені, наприклад, набридлі ось такі сукні, типу як на Камілі Кабейо, де тканина має підбиратися під колір шкіри, і тоді, наче це гола сукня. Хоча насправді ця тканина дуже рідко коли підбирається її колір вдало, і частіше за все це просто повний mismatch. Шон Мендес в Дольче Габбана, колишній Каміли та екс-бойфренд Сабріни. Про їх короткий та солодкий роман, власне, і був написаний новий альбом Сабріни Short and Sweet. І все це любовне тріо зібралося на одному заході і виступало на одній сцені. Рівень драми відчуваєте? Проте, насправді, ніякого напруження не було, адже Сабріна, якщо можна так виразитися, вклінилася в проміжок, коли Шон та Каміла брали Паузу в стосунках.
We were on a break!
Розходилися. І їх роман Сабріни і Шона дійсно видався занадто коротким і ледь помітним, щоб його якось дуже сильно обговорювати. І в своєму альбомі Сабріна дуже так сильно шейдить Шона, каже, що насправді він дурний хлопчисько, який намагається здаватися розумним дорослим чоловіком. Та в нього це не виходить. Упсі, оце так shade. Ну а якщо ви не знали, то пісня Taste, вона якраз про те, що після Сабріни Шон повернувся до Каміли. І тепер Каміла відчуває присмак Сабріни на губах Шона, коли цілує його. Власне, як кажуть, тому Сабріна і запросила в свій кліп на цю пісню саме Джену Ортегу, бо вона латіна, як і Каміла, і навіть дещо на неї схожа. Едісон Рей, тіктокерка-співачка. Це кастомний образ міс Клер Салліван, і він мені не дуже подобається саме через свою абсолютно некомпліментарну для Едісон форму. Я просто не розумію, чому це бра воно таке, чому воно такої форми і чому воно так сплющує груди. Чому ці труси, вони такі панталоністі, але, знаєте, от недостатньо панталоністі, а роблять їй якісь дуже великі стегна і живіт. Єдине, що цікаве, так це фатинова спідниця, ну, напівспідниця. Але от щось воно якось все не грає разом. Кажуть, що це такий омаж на лук Мадонни з V M A тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли вона співала свою знамениту Like a Virgin. І it does make sense. Але одночасно з цим це вульгарно, тому що тут немає смаку, нічого з цього не працює, воно не робить Едісон гарнішою, але і воно не робить її спеціально негарною. Розумієте? Просто відчуття, що все це зайве, воно все не має форми, і Едісон в цьому всьому дуже некомфортно. Побути Virgin і дотягнутися до Мадонни, на жаль, не вийшло. А от у кого вийшло, так це у Сабріни Карпентер. Адже вона вдягнула архівну сукню Боба Маккі, ту саму, в якій Мадонна була на Оскарі у дев'яносто першому році. Amazing, perfection, досконалість, ідеал. Фантастичний образ, дуже в тему, дуже прекрасно. Холзі, моє кохання в вінтажному Версаче. З цією сукнею є історія, котра взагалі insane. Її розробив ще Джанні Версаче двадцять сім років тому, у дев'яносто шостому році для Елізабет Герлі. У наступному році Джанні вбили, і тому ця сукня вважається, можливо, одна з останніх речей, яку він особисто розробляв. Але я почула історію, що цю сукню після того, як Елізабет її вдягнула один раз, її віддали в хімчистку і забули там. Забули там на багато років, коли от нещодавно її таки знайшли, витягли і виставили на аукціоні, де Голзі її і придбала. Я не знаю, наскільки ця історія відповідає дійсності, що цю сукню забували в хімчистці, Але й без цієї історії ця сукня залишається просто легендарною і неймовірно прекрасною. Ще однією нареченою, проте в білому, була бразильська співачка Аніта. На ній кастомна сукня Dolce Gabbana. Мені дуже подобається корсет і не дуже подобається низ, спідниця, панчохи і ця не то фата, не то капюшон. Але корсет та декольте ну просто вау. Чаппелл Роан – нова мегазірочка, яка засяяла цього року яскравіше, ніж будь-коли. Спочатку вона вийшла в такому середньовічному балахоні, потім скинула його, залишившись в сукні від Y Project. І не тільки в сукні, а ще й з мечем. Як сказали в коментарях, bisexual паніка на цьому моменті була сильна як ніколи. Адже жінки в лицарських обладунках і з мечем, а ми бачимо, що під цією сукнею на Чапел взуття дуже схоже на лицарське. Це, як кажуть, дуже такий потужний референс для лесбійок та бі-людей. Ну і окрім цього, це, на мій погляд, дуже гарно і дуже стильно. Ну і плюс до цього Чапел загалом зробила собі ім'я як нова зірка покоління Gen Z, як кажуть вона, для girls, gays and theys. І це круто насправді, бо в нас, наприклад, в нашого покоління була Леді Гага. До Леді Гаги була Мадонна. Ну а тепер і новому поколінню потрібна своя ел ге бе те-перформерка. З Чапел, до речі, сталася не дуже приємна ситуація на хіднику. Вона посварилася з папараці. Як взагалі все було? Чапел зайшла на хідник, фотографи почали кричати, як вони завжди кричать на зірок, щоб зірки встали в якусь визначену позу. Ну і загалом вони постійно кричать, це доволі так гучно і агресивно. І тут хтось з фотографів просто викрикує «Shut the fuck up». Типу, завали хлебало. Я от досі не розумію, чи це вони один одному, чи це був викрик спеціально для Роан, хоча вона весь цей час мовчала, взагалі мовчки була. Але суть у тому, що вона не витримує і кричить у відповідь «Це ти завали хлебало». Войовнича жінка, що вміє за себе постояти та дати відсіч, ну просто браво, бравісімо. Пізніше в інтерв'ю вона пояснила, що червоний хідник – це взагалі таке дуже напружене і нервове місце, де всі кричать один на одного, і вона також не кричала у відповідь.
Overwhelming and quite scary.
Yeah.
Um, I think for someone who gets um, a lot of uh, anxiety around people yelling at you, it, it the the carpet is horrifying.
Yeah.
And I need to, I yelled back. I yelled back. You don't get to yell at me like that.
Чапел загалом, окрім своєї музичної діяльності, останнім часом стала відома саме за відстоювання своїх особистих кордонів. Десь приблизно місяць тому вона записала TikTok, де пожалілася, що фани почали її сталкерити, і це абсолютно ненормальна поведінка, і вона на таке не підписувалася. Типу, вона каже, що от ну ви ж не хочете, щоб просто якісь незнайомі люди підходили до вас і просили вас сфоткатися, а потім ще й вас переслідували. І я, звісно, розумію, про що вона, і кожна зірка, якою б великою вона не була, вона має право на приватність. Тим паче, що світова слава наразі звалилася на Чапел отак от одразу, буквально за пару місяців вона стала відома всюди. І мені здається, дівчині ще от треба призвичаїтися до нових правил життя, до нових правил життя селеби. Хоча, якби я стріла Роан, я би також дуже захотіла би з нею сфоткатися. Ну, принаймні, я би про це ввічливо попросила. Її образ мені дуже сподобався, починаючи від мейка, закінчуючи зачіскою. Прям сто з десяти, це було дуже гарно, і саме нею я надихалася для свого сьогоднішнього мейку, бо зі схожим мейком вона буде виступати, і про це ми поговоримо з вами далі. Було повною неочікуваністю побачити Дам'яно Давіда і самого, і в Етро. Такий собі, знаєте, італійський мафіозі часів Муссоліні. Я думаю, він був один без іншої групи, тому що двадцять сьомого числа в нього виходить якийсь сольний проєкт. Ну, подивимося, що то буде, проте тізерю так вам трошечки забігаю наперед і скажу, що ще одну представницю гурту ми з вами побачимо трохи далі. І останній з цікавих нарядів, як на мій погляд, це Ліса в Мюглері. Мені дуже подобається силует і не дуже подобається колір. На мою думку, він занадто блідий на ній. Але таку красуню мало що може зіпсувати. Ну і перейдемо до основної програми нагород та виступів. Почнемо з Кеті Перрі. Вона виступила з попурі зі своїх хітів. Були Roar, I Kissed a Girl, E T, Teenage Dream. А також вона представила на V M A свій новий трек з майбутнього альбому I'm His and He's Mine.
He's mine. What you tryna do? Baby, lock in.
Це була колаба з реперкою Доїчі. І, як не дивно, Кеті знову нарвалася на гейт. На цей раз її звинуватили у квірбейтінгу. За що? За її відверті сексуальні пози і загравання з дівчиною, причому співаючи про «я його, а він мій». Багатьом не сподобалося, що Кеті, будучи стрейт, намагається загравати з темою лесбійок і таким чином намагається виїхати на цей раз вже на ел ге бе те ка плюс спільноті. Ну, тут не знаю, адже, по-перше, перший хіт Кеті я поцілувала дівчину і мені сподобалося. Якби він існує. Ну, а по-друге, ті ж самі Нікі Мінаж, Карді Бі, Меган Ді Вони постійно в своїх кліпах, на своїх виступах труться об дівчат, але співають про секс з чоловіками і одружені з чоловіками. Але критики квірбейтінгу не отримують. Я так, знаєте, just saying. Цікавіше тут інше. Кеті виступила на V M A не просто так. Вона отримала нагороду Майкла Джексона, яку присвячують за життєві досягнення в музичній індустрії. І, окрім цього, вона отримала на цьому вечорі ще одну нагороду за найбільш іконічний виступ. Вона отримала її за її виступ на M T V V M A у дві тисячі тринадцятому році. І отут в мене вже питання. Бо, дивіться, той виступ, він змагався в категорії разом з виступом Мадонни Like a Virgin, з виступом Мадонною Брітні Спірс, Агілєрою та Місі Еліот та виступом Леді Гаги з її папараці. Ви розумієте, куди я хилю, так? І в цьому всьому перемагає Кеті Перрі з її Roar. І перемагає саме в той рік, коли Кеті повернулася в музичну індустрію. І ось-ось має випустити новий альбом, перший сингл з якого флопнувся. Я не хочу сказати, що все куплено, але в мене враження, що все куплено. Тим не менш, Кеті видала смішну, в хорошому плані, веселу промову, дякуючи ел ге бе те-спільноті, а також своєму чоловікові Орланду Блуму. Вона сказала, що дякує йому за те, що він миє посуд.
Thank you to Orlando for keeping me grounded, celebrated, and doing the dishes.
І якщо ви не знаєте, то це відсилка на її інтерв'ю на подкасті Call Her Daddy, де Кеті розповіла, що її мова кохання – це от коли чоловік прибирає, зокрема, він миє посуд.
The kitchen is clean and you've done it all and you've done all the dishes and you've closed all the pantry doors. You better be ready to get your dick sucked. I mean, like, literally, that is my love language.
Говорить, коли Орландо прибирає на кухні, то це найсексуальніша річ, яку він може зробити і яка її заводить. Окей, Кеті, окей. Не дуже скромно, but окей. До речі, ще став віральний момент під час виступу Кеті. Музичний продюсер Джек Антоноф, ви його знаєте за продюсування пісень Тейлор Свіфт та Лани Дель Рей. Так от, Джек засунув у вуші затички саме під час виступу Кеті Перрі. Звісно, що це викликало в мережі ажіотаж, типу, що Джек не хотів чути виступа Кеті? Oh my god, so outrageous. Але мені здається, музика просто хотів зберегти свій слух, адже музика на концертах, вона буває доволі гучною, і навіть в затичках ти чути будеш все прекрасно. Але Джек все-таки вийшов в сторіс і відповів на ці претензії своїм звичним сарказмом, що от він нікого не хотів образити, використовуючи свої блакитні вушні затички фірми Hears, хоча йому і страшенно соромно за те, що він просто хотів уберегти свій слух. Також він написав, що використовує їх в літаках, на гучних вулицях, поблизу будівельних майданчиків і так далі. І йому також дуже соромно за те, що Цими діями він засмучує других людей. Далі в коментарях я побачила, як люди пишуть, що насправді Антонов, він, вони дуже часто його бачать, що от він на, дійсно на всіх концертах використовує ці вушні затички. Тобто це взагалі не новина, що він їх використовує. І він дійсно таким чином намагається зберегти свій інструмент, завдяки якому він заробляє гроші на життя. Так що його відповідь на все це була дійсно дуже смішною і влучною, і навіть зробила його моєю новою улюбленою персоною інтернету. Далі поговоримо про рекордсменку вечора Тейлор Свіфт, яка зібрала особисто шість нагород і сьому нагороду, не особисто вона, але за монтаж її кліпу на її пісню Fortnight, котру вона виконала в дуеті з Пост Малоном. Загалом Тейлор перемогла з цією піснею Fortnight у таких категоріях, як краще музичне відео року, краща колаборація року. Також Тейлор стала кращою артисткою року, кращою поп-виконавицею, кращою режисеркою, бо вона сама зрежисувала свій кліп. І також вона забрала нагороду за найкращу пісню літа. І ось тут, пані та панове, в мене, і не тільки в мене, виникли питання, бо піснею літа з упевненістю можна сказати і назвати саме «Еспресо» Сабріни Карпентер, а ніяк не «Fortnight». Але що цікаво, «Еспресо» не була навіть номінована в цій категорії. Замість нього була пісня Сабріни «Please, Please, Please». Але потім я зрозуміла, що пісня «Еспресо» вийшла не влітку, а в травні, навесні. І, мабуть, саме тому вона і не попала в цю категорію. Проте, тим не менш, нічого нам не заважає вважати її кращою піснею цього літа. В своїй промові Тейлор згадала трагічну дату одинадцяте вересня, нагадала, що треба реєструватися для участі у виборах наступного президента Америки, а також подякувала своєму бойфренду Тревісу Келсі, який, як вона каже, все, до чого торкається, він перетворює на щастя та веселощі.
Was my boyfriend, Travis. Everything this man touches turns to happiness and fun and magic. So I want to thank him for adding that to our shoot, because I'll always remember that.
І поки ми так трошечки затронули Сабріну, поговоримо про її виступ і її статуетку місячного чоловіка. Сабріна все ж таки перемогла з «Еспресо», але в категорії «Пісня року». Її обличчя в цей момент просто треба було бачити, коли оголошували переможця. Просто iconic, і видно, що Карпентер взагалі не очікувала такого. Хоча я не знаю, чому тут дивуватися, адже пісня дійсно офігезна. Наскільки я зрозуміла, це її перша нагорода V M A і вже ось така вагома, в такій вагомій категорії «Пісня року». Ну і куди ж без спільної фотки головних переможців цього вечора – Пост Малон, Тейлор Свіфт та Сабріна Карпентер. В своєму виступі Сабріна виконала свої три суперхіта «Еспресо», «Please, Please, Please» та «Taste». Цікаво, що для «Taste» Сабріна використала семпл з пісні Брітні Спірс «Oops, I Did It Again».
І потім поцілувала не космонавта, а іншопланетянку. На це все відреагувала сама Брітні, вийшовши в дуже дивну сторіс, в принципі, як завжди, сказавши, що їй дуже все сподобалося, вона обожнює Сабріну, але не розуміє, чому та поцілувала прибульця. Краще б вона поцілувала дівчину.
Carpenter. Why is she kissing an alien on stage? I adore her. I love her to death. I didn't understand that part. Why didn't she kiss a girl? Like, that was weird. Like, the whole thing was kind of like weird altogether.
Ну, опустимо момент дуже дивної міміки і дуже дивної розмови Брітні, але ж прибулець якраз таки і був дівчиною. Брітні, ти дивилася неуважно. Сам виступ мені дуже сподобався. Як завжди, я вам буду радити подивитися його вам самим на Ютубі. Поїхали далі. Ще з цікавого в нас був Емінем, який переміг в номінації «Найкращий хіп-хоп артист» і в номінації, в технічній номінації за найкращі візуальні ефекти його кліпу на пісню «Гудіні». В своєму виступі з цією піснею він повторив свій же номер на V M A двотисячного року з піснею Slim Shady. Власне, це і не дивно, адже саме ця нова пісня Гудіні, вона несе в собі такий омаж на той його період Slim Shady. Меган Thee Stallion стала переможницею в категорії «Найбільш трендове відео» зі своєю піснею «Мамуші», а також забрала нагороду за творче бачення за кліп на пісню «Боа». Крім того, що вона виступала з номером, з названими піснями, як я казала на початку, вона була і основною ведучою цього вечора. І в одній з перерв Меган зробила такий собі tribute Брітні Спірс, вдягнувшись як Брітні з її iconic виступу на V M A дві тисячі першого року з піснею Slave for You. Навіть положила собі на плечі таку ж саму справжню змію. Правда, дуже швидко від неї відмовилася.
Get this snake. I don't know this snake. This snake don't know me. Oh my God.
Загалом, знаєте, за кількістю референсів, відсилок, омажів і просто прямих згадок Брітні, не буде неправдою сказати, що Брітні Спірс була дійсно королевою M T V V M A з її перформансами і піснями. І з тих пір, як Брітні більше не є головною поп-виконавицею, то M T V V M A сильно втратило, дуже сильно. Але перейдемо до мого найбільш улюбленого моменту, до виступу Чаппелл Роан. Це було феноменально прекрасно. Ці лати, ці залізні обладунки, арбалет і спалення замку як символ спалення устоїв патріархату. І сама пісня, яка в мене на повторі вже, мабуть, місяці Два чи три. І мейк. І загалом це привнесення театральності та видовищності в сценічні номери. Нарешті, друзі, от просто нарешті. Це саме те, чого нам так не вистачало з середини кінця нульових. Нова ікона народилася, пані та панове, славімо її. Дуже круто, я впевнена, саме цей виступ займе своє місце в залі слави M T V V M A. І більш того, Чапел отримала нагороду V M A категорії «Нова виконавиця». І її промова була дуже і дуже щемкою. Вона вийшла з записничком і звернулася до всіх геїв і квірів, які присвячують пісні Чапел своїм коханим, і що вона всіх чує і всіх бачить, адже є однією з них.
For all the queer kids in the Midwest watching right now, I see you, I understand you, because I'm one of you. And don't ever let anyone tell you that you can't be exactly who you want to be, bitch.
Мені це дуже нагадало легендарну промову Леді Гаги п'ятнадцять років тому, на якій свою перемогу вона присвятила Богові та геям.
Can you hold this one second? I love you guys. You're the best fans in the whole world, and I love you. And it's for God and for the gays.
Я ж кажу, у кожного покоління має бути своя маммі. І дуже круто, що тепер в нас є Чаппелл Роан. До речі, ще вам так трохи історії, і це жодним чином не shade в сторону Чапел. Я вважаю в неї велике, величезне майбутнє. Просто мені попалося на очі, що у дві тисячі восьмому році нагороду за найкращого нового артиста отримали Tokio Hotel, випередивши, уважно, Тейлор Свіфт, Майлі Сайрус та Кеті Перрі. І тепер питання, де вони? А де ці три діви? Бенсон Бун здивував публіку своїми фліпсайдами, особливо Сабріну. Він взяв нагороду за найкращого альтернативного артиста зі своєю піснею Beautiful Things. Каміла Кабейо розбила ноут зі своїм зображенням себе блондинки, таким чином покінчивши з тією ерою і увійшовши в нову. І прям, знаєте, так, добивала його добряче, бо з першого разу він не розбився. Голзі створила Girls Band мрії, так вона сама це назвала в своїй інсті. Створила вона цей Girls Band для свого виступу з піснею Ego. І тут на нас чекав сюрприз-сюрприз, адже на бас-гітарі в нас хто? Правильно? Вікторія Де Анджеліс з Монескін. Я просто не повірила своїм очам, коли це побачила, бо до цього я не чула і не бачила ні в кого, ніде інфи, що Вікторія там була, була на сцені і була в команді Голзі. Це, звісно, не на постійній основі, це просто для цього виступу. Голзі заколабилася з іншими дівчатами-музикантками, щоб, знаєте, створити такий вайб домашнього гаражного дівочого бенду. І їх виступ, він дійсно вийшов дуже таким ламповим і класним. Але, як то кажуть, от вам ще трошечки гарячого чаю, тобто гарячих пліток. Виходить, в нас на одному заході були два учасника одного гурту – Даміяно і Вікторія, які жодним чином не пересіклися, не поговорили. Вікі навіть не з'явилася на червоному хіднику. А в цей же час Даміано тізерить свій сольний проєкт. Скріньте цей твіт, як то кажуть, але Монескін скоро розпадеться. А мені так і не повернули гроші за квитки на їх концерт. Знову ще про Холзі стало відомо, що вона і Аван Джогія заручилися. Дуже радісна новина, я дуже за них щаслива. Ліса стала в нас найкращою кей-поп співачкою, Ленні Кравець став найкращим рок-артистом, а Аніта стала найкращою латинською виконавицею. Сіза забрала нагороду як найкраща ар енд бі артистка, а Тайла забрала нагороду за афробіти. Власне, таким і видався цей M T V V M A дві тисячі двадцять чотири. Повний список переможців я вам залишу за посиланням в своєму описі під відео. Заходьте туди і дивіться самі. Так що на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки. Всіх люблю, всіх цілую, ви всі в мене принци і принцеси. Всім па-па!